Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз коротеньке відео стосовно того, як почати справді отримувати користь від системи тоді, коли ви її отримали. Сконцентруйтесь на головному. Не пробуйте охопити все. Тоді, коли ви пробуєте охопити все, ви не робите нічого. Це вже зі власного досвіду. Для того, щоб отримати максимальну користь, сконцентруйтесь на розв'язанні однієї задачі. Тобто у вас була задача, у вас була потреба, наприклад, розібратися з новими лідами. Тобто у вас є звернення, у вас є ситуація. Наприклад, тоді, коли ваш логіст виїжджає на місце і отримує якесь замовлення від особи. Як це зробити? Використовуйте бізнес-процес кол-центр. І відповідні задачі у нас тут є новий лід. Ось так. Тобто ви можете тут створювати нового клієнта. Ну, в даному випадку я використовую десктопну версію, але можна і для мобільної також підналаштувати. Ви вказуєте сюди клієнта, до якого приїхали. Ну, я в даному випадку буду універсального тестувальника вказувати. І зберігати. До речі, ви можете тут і джерело там встановити, звідки ви з цим лідом дізнались про нього. Ну, наприклад, з Інстаграму він до вас прийшов. Зберегти та відкрити. І після цього ви можете ось тут вказати потребу цієї особи. Тобто вам навіть не потрібно створювати товарну номенклатуру для того, щоб зробити пропозицію. Тобто ви виїхали на місце і в коментарях залишили опис. Тобто там цікавився запчастинами для трактора, ну, ХТЗ, наприклад, якогось Харківського тракторного заводу. Там, якими запчастинами, там, перша, друга, четверта. І після цього ви можете вже переходити до наступного етапу. Тобто, наприклад, до етапу перемовини. І тоді, коли ви передаєте цю задачу у статус перемовини, ви її, наприклад, передаєте на менеджера, який буде продажами займатися. І, відповідно, цей менеджер може вже зв'язатися з клієнтом, отримати від нього якусь більш конкретну інформацію, ну і таке інше. Тобто, таким чином ви отримуєте інструмент для взаємодії між логістом, який у полях працює, і менеджером, який працює у офісі і робить там замовлення, закупівлі і таке інше. Тобто, відповідним чином вже робить продаж. Тоді, коли ви робите продаж, то ви можете, по-перше, перед цією продажею підготувати комерційну пропозицію. В такому випадку ви просто ось з таким коментарем перемикаєте у цей статус. А якщо ви розумієте, що потрібно продавати, тобто, ну, не треба готувати комерційну, то ви можете перейти відразу у статус продавати. До речі, ось ці статуси, які ви бачите, ми можемо з вами відключити, щоб вони вам не заважали на тому чи іншому етапі. Але вам потрібно почати тестувати систему для того, щоб сказати, приберіть ось ці кнопки, там, ну і таке інше. Тобто інструмент для керування ми можемо, на інструмент для керування процесом ми можемо впливати. Ми можемо підключати або вимикати ті чи інші етапи. Ми можемо змінити їх назву, якщо вам ось така назва не до вподоби. Але ось все, що зараз вже відпрацьовано, це відпрацьовано на багатьох проєктах, і багато людей цим вже користуються. Ось, до речі, стосовно товарної номенклатури, якщо тоді, коли ми готуємо комерційну пропозицію, ось ми вже перейшли у інший бізнес-процес, в даному випадку нам вже задача виставляється на продажника, і він може з нашої товарної номенклатури, до речі, товарна номенклатура створюється у додатку продукти. Ось поки що у вас нічого взагалі тут нема. Тут треба створити категорії товарів, тут треба створити бренди. Якщо у вас є файл, то ми можемо підтягнути з цього файлу продукти або продукти додавати вручну. Це вже більш складний шлях, оскільки, ну, запчастин доволі багато, і я так думаю, що у вас є якісь джерела з файлами або з, ну, коротше кажучи, звідки можна імпортувати ці продукти у систему. Відповідно, треба подивитись на ці джерела, чи можна їх обробити, оскільки часто густо буває так, що люди надають такі файли, що з ними, в принципі, працювати неможливо. Але ж це все з вашої сторони. Тобто, і тоді, коли вже менеджер працює безпосередньо з комерційною пропозицією, він уже із товарної номенклатури, з бази, додає сюди товари. І тоді, коли направляє клієнтам, то він може там відповідно створити комерційну пропозицію, на кнопку комерційну натиснути у гривнях або у доларах, там, в залежності від того, як ви її формуєте. А вже після цього, після того, як направили клієнту вже готову комерційну і узгодили там, щось додали, щось видалили, ну тобто вже готово все до продажу, то переходите до продажів. І відповідно саме з цього бізнес-процесу ми вже до продажу переходимо. Розумієте? Тобто на вашій стороні тестувати. Тестувати, тестувати, тестувати і ще раз тестувати. До речі, зараз, щоб ви розуміли, ви працюєте під доступами тестувальника. Що таке тестувальник? Тестувальник для того зроблений для того, щоб ви почали з найголовнішого. Найголовніше у вас було кол-центр, тобто відпрацювання замовлень, і Київстар підключення. До речі, зараз я дещо про Київстар почав, з Київстаром почав розбиратися. Там є деякі нюанси зі сторони Київстару, наскільки я розумію, і вже більше півтора місяці проблема, скажімо так, висить, поки що не розв'язана. І ось в моєму в чаті, який я веду безпосередньо по боксу, ось є відповідні коментарі. Тобто в Київстар звернулися давно, кажуть, що працюють над цим. Топік теж був. Тобто є проблема, з якою і на стороні Київстару, здається, і на стороні боксу, оскільки телефонія не працює повноцінно. Тому є сенс, ось як і інші люди зробили, подивитися, наприклад, в сторону якоїсь все ж таки IP-телефонії, ну ось як Binatel, або Ringostat, або Stream Telecom. Я б вам все ж таки радив Ringostat, оскільки з мого досвіду вони відпрацювали взагалі дуже добре безпосередньо ось тоді, навіть тоді, коли були найскладніші часи. Тобто в 22-му році у лютому місяці вони дуже-дуже сильно мені допомогли залишатися на зв'язку. Ну, тобто все у ваших руках і, скажімо так, ви можете отримати максимум користі тоді, коли ви починаєте користуватись. Щиро вам дякую за увагу, ставте лайки і обов'язково коментуйте і тестуйте систему. Побачення на зв'язку.